10 найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. Гурт «Друга ріка» разом із ірпінськими волонтерами передали сотню FPV-дронів першому стрілецькому батальйону 3-ї штурмової бригади. Ірпінська громада попрощалася із захисником Валерієм Остапчуком із позивним «Туркмен». Військовий загинув, рятуючи життя побратимів у районі Константинівки на Донеччині. Зарплатний скандал в Ірпені набирає нових обертів. Депутат Антон Головенко оприлюднив відповідь міськради на свій запит. Документи підтвердили, що родина його колеги, депутата міськради Артема Гуріна, та він сам отримали 300 тисяч гривень матеріальної допомоги за міською програмою «Турбота». Ще одна депутатка міськради Євгенія Антонюк подала в поліцію заяву на Артема Гуріна. Зі слів депутатки, за її активну позицію у соцмережах щодо скандалу з «Турботою» Гурін подзвонив чоловіку Антонюк та погрожував фізичною розправою самій депутатці та її родині. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Ірпінський відділ поліції став першим на Київщині, де запровадили систему Custody Records. Вона допомагає захистити права затриманих, а також поліцейських при виконанні службових обов'язків. За рішенням зборів міської партійної організації «Нові обличчя» із партії виключено депутатку Ірпінської міської ради Валентину Кравченко. Хто зайде в раду замість неї, поки невідомо. Військові з 22-го окремого батальйону спецпризначення окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького провели благодійний ярмарок на центральній площі Ірпеня. В Ірпені створили робочу групу з експертної оцінки мистецьких ініціатив. До її складу увійшли відомі українські митці, архітектори, дизайнери, культурознавці та місцеві управлінці. В Ірпінському парку «Незнайка» провели чемпіонат України зі спортивного орієнтування серед спортсменів з порушенням слуху. В Ірпінській громаді створюють комісію з інвентаризації зелених насаджень. До неї увійдуть представники управління благоустрою міста, Українського екологічного клубу «Зелена хвиля», Державної екоінспекції та старостинських округів громади. Представників громадськості також запрошують долучатися. Заповнити заявку можна за QR-кодом на екрані. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.